Громадське здоров'я як спеціальність з'явилась в Україні порівняно недавно. Наш університет перший в Україні після прийняття урядового рішення про відкриття спеціальності 229 громадське здоров'я був серед перших вишів України, які започаткували дану спеціальність, ліцензували. Під час здобуття своєї спеціальності і навчання на освітніх програмах студенти мають можливість освоювати різні дисципліни, які є різновекторні, є міжгалузеві і стосуються різнопланових умов нашого життя і нашої життєдіяльності. Тобто наші здобувачі будуть набувати і загальні компетенції, фахові спеціальні компетенції. Це все буде підсилено програмними результатами підготовки, і це дасть змогу вийти на належний професійний рівень за міжгалузевим спрямуванням, в першу чергу, в управлінській діяльності, в охороні здоров'я, також в питаннях біобезпеки територій, епідеміології, протидії інфекційним, неінфекційним захворюванням, інвалідизації, смертності серед населення. І найголовне, що я хотів акцентувати увагу абітурієнтів, це те, що ми готуємо управлінців для системи охорони здоров'я, які зможуть керувати закладами охорони здоров'я на всіх рівнях управління, від первинного до третинного, а можливо, хтось буде мати амбіційні цілі і буде міністром охорони здоров'я. Запрошую абітурієнтів до здобуття, мабуть, найперспективнішої, найгуманнішої професії бакалавра, магістра та доктора філософії в сфері громадського здоров'я.